Ну, сьогодні дуже результативна гра була. Рахунок шість чотири для вболівальників, думаю, дуже цікаво було, багато голів. Ось, що щодо гри, в принципі, як завжди, Поділля Васильківці, команда, яка завжди створює пристойний опір, завжди нелегко нам з, з цим суперником грати, і сьогодні це було ще раз доведено. Ось, <clears throat> але ми забили свої голи, могли ще більше забити. Ось, ну, звичайно, стільки дуже, дуже багато пропустили. Будемо розбиратися, аналізувати, в чому проблема, тому що чотири пропустити – це трошки забагато, як на мене. Ось, але хлопцям вдячний, старалися, самовіддача була на хорошому рівні. Будемо аналізувати свої помилки. Дякую.
Ну, звичайно, що грали з лідером чемпіонату. Команда, яка грає на аматорах, нам було сьогодні дуже важко. У нас кадрові проблеми. Десь ми не можемо перемогти в заключній стадії. Це все це сказалося. Ну і суперник, звичайно, що був сильніший від нас. Але хлопцям подякував, молодці. Проявили в другому таймі особливо бійцівські якості, пробували щось нав'язати свою ігру. А в загальному результат закономірний. Вітаю команду «Агрон» з перемогою заслуженою, а нам рухатись вперед і робити правильні висновки.